Усього 210 гривень за легкий жіночий літній комплектик. Верх у нас буде такий більш яскравий. У нас тут іде гарний виріз, застібочка. Блузка сама йде на затин. Тут, бачите, збоку такий бантик у нас. Зараз ми його розв'яжемо. Ще посередині можна зав'язати собі. Тут дуже гарні рукава на резиночці. Все тримає. Матеріал дихає. Дуже-дуже легка вона. Зараз ми перейдемо до низу. Низ у нас більш класичний, чорні штанці. Отак виглядає моделька. Маємо на ній два карманчика. Хоп, такі карманчики у нас. В лоті їх буде всього 10 штучок. Ціна лоту буде 1890 гривень. По розмірам швиденько вам розказую, буде 2,36, 3,38, 2,40 і 2,42. Якщо вам сподобався цей лот, звертайтесь до наших менеджерів.